Нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні ми будемо продовжувати в'язати покемона Джингліпаф. Сподіваюся, ви знайомі з такими покемонами. Як не знайомі, то познайомимося тут з вами разом. Приєднуйтесь потрошки і будемо. Хочу ще сьогодні вам анкету написати. Як ви ставитесь до Джингліпаф? Знаєте таку покемону? Ось у нас є перший, з першої трансляції. У вівторок ми почали її в'язати. Отака у нас є конструкція. Кружечок ми вже почали в'язати. Зараз будемо сьогодні продовжувати його в'язати. Залишиться у нас ножки, ручки, вушка і ножки, ручки, вушка і ще що у нас залишиться? А, зачіска. В неї там така чудернацька зачіска, і теж її будемо в'язати. Зараз я швиденько. Як ви ставитесь до Джингліпаф? Приєднуйтесь у анкеті. Його чи її? Джингліпаф – це дівчинка чи хлопчик? Я думаю, що це без роду щось, але так як вона рожева, то напишемо, що її. Зробимо її дівчинкою. Зараз це швиденько понастроюю і продовжимо з вами в'язати. Ми закінчили, почали в'язати з 6 стовпчиків без накиду в кружок амігурумі. Дійшли до 7 і почали скорочувати. Зараз ми залишились на четверті, на 4 стовпчики без накиду скорочення і будемо так продовжувати. Так, анкету написала. Музику.
Музика у нас буде українська ж, звісно ж. Та що таке? Вітаю вас на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена, і я буду продовжувати сьогодні в'язати Джингліпаф. Ми її починали в'язати у вівторок. Музиків хочете? Почали її в'язати у вівторок і сьогодні продовжимо. Ось у нас вже є три покемони, які ми зв'язали в прямій трансляції. А сьогодні ми продовжуємо в'язати Джингліпаф. Вівторок почала в'язати, на каналі в відділі прямі трансляції добавила, як в'язала. І, звісно ж, після того, як закінчимо, на Патреоні повністю текстовий мастер-клас розміщу, тому підписуйтесь на Patreon, якщо ви бажаєте в'язати різних покемонів і не тільки покемонів. Продовжуємо. У нас зараз буде скорочення. Чат відкритий. Питання, запитання, пропозиції маєте, то, будь ласка, пишіть, будемо спілкуватися. Ми продовжуємо зараз скорочувати. Для того, щоб продовжити скорочувати, нам потрібно заповнити. Я заповняю сінті пухом. Можна заповнювати ватою, але якщо заповнювати ватою, воно іграшка буде органічніша, але значно важча. Тому я заповнюю, у мене нитки достатньо, бачите, можу навіть постукати, достатньо тісно зв'язані, тому я, щоб не було ще важче, заповнюю сінті пухом.
Не забувайте підписуватися на канал. Кожного тижня, 2 рази в тиждень прямі трансляції у нас, і ми в'яжемо різних покемонів. І також на каналі додаю відео про в'язання, як в'язати то сьо. Тому, якщо маєте бажання навчитися в'язати гачком, то обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки, отак пальчиком по екрану понажимайте, і буде вам щастя. І нас тоді побачать більше людей, і більше українців буде в'язати. Це як терапія. Знаєте, зараз в теперішній час терапія всім потрібна, тому я собі вибрала таку терапію і дуже навіть помічна. Так що і вам рекомендую. Тепер гарненько заповнюю. Так як нитки в нас достатньо цупкі, то я гарненько так заповню, щоб вони не деформовувалися, щоб була достатньо кругла форма, тому Джингліпаф у нас така кругленька покемонятко. Якщо ви знаєтеся на покемонах, дайте знати і розкажіть нам всім, як ви відноситеся до Джингліпаф. Це зараз ми будемо її в'язати. Ось у нас вже 3 покемона є, які я в'язала в прямій трансляції. Всі вони на каналі в відділі прямі трансляції відео є. Чармандра в'язала і в прямій трансляції, і не в прямій, тому у відділі прямі трансляції деякі відео є, і деякі відео в нормальних відео розмістила, як в'язати. Викрутка є, і цією викруткою я гарненько забиваю, заповнюю, щоб вирівняти всі оці кутки.
Чат відкритий. Якщо є питання, запитання, пропозиції, можете писати. А я продовжую в'язати Джингліпаф. Якщо ви знаєте, хто така Джингліпаф, будь ласка, додавайтеся в запитання. В анкеті написала і продовжуємо в'язати. Починаємо цю вже нитку, де я маркер ставлю нитку, можна ставити пластикову, мені зручніше нитка. Тому починаємо ряд з скорочення. Ой, це вже скорочення було. Тоді продовжуємо. 1,
У кишенях дзвін монет, голденго сміхотунчик. Гей, голденго золото, сонце сяє, хвиля грає.
2, 3, 4. І знову скорочення. І так далі продовжуємо. 1,
Сміється залюбки, дзенькає, як кобеняк.
2,
Бою голденго, мов гарматний гучний знак.
3,
Летимо, голденго,
4. І знову скорочення. Вітаю вас на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Тож підписуйтеся на канал і будемо разом з вами в'язати покемонів і не тільки. Оцих я вже зв'язала в прямій трансляції, це у мене Джингліпаф зараз.
голденго золото, сонце сяє, хвиля грає, разом ми.
1, 2, 3. Щось тут я з'їхала, тому вертаюся назад. Має бути 4. 2, 3, 4. Одну лишню петлю пров'язала. І продовжую 4 стовпчики без накиду і зменшення. Чат відкритий, питання, запитання, пропозиції маєте, пишіть, будемо спілкуватися. 1, 2, 3, 4,
Він сміється залюбки, дзенькає, як кобеняк, та у бою голденго, мов гарматний гучний знак.
І скорочення.
Гей, гоп,
Продовжуємо. 1,
голденго золото, сонце сяє, хвиля грає, веселімось разом ми.
2, 3 і скорочення.
Він сміється залюбки,
Це у нас буде покемон Джингліпаф. Отам, бачите, позаду мене вже є 3. Я їх також в'язала в прямій трансляції. Підписуйтесь на канал і в відділі прямі трансляції можете передивлятися відео, я там все детально розказувала і теж в'язати покемошиків. 1, 2, 3. Тепер новий ряд у нас 3 стовпчики без накиду, скорочення. І отака у нас виходить кулька. Ця кулька буде голова Джингліпаф.
Гей, гоп,
Тимо.
голденго золото, сонце сяє, хвиля грає, веселимось разом ми.
Камера чиста чи замурзана? Так, ніби краще. І продовжуємо в'язати. Скільки у нас є петель? Зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Ячком зв'язав я Чармандера, лапки, хвостик.
Продовжуємо.
Він маленький ніякий, але сміливий, і в кожній мітці його дух живий. Я за ним, він та все логічно, хвіст палає ниткою нераціонально, сидить на полиці, друзям тепло дає. Іграшка живе, це факт, не ілюзія знає.
Це вже третя у нас. Залишилось 3 ряди, і голова в нас Джингліпаф буде готова.
Світи в кімнаті робить довкола.
Залишаться ручки, ножки, зачіска і хвостик.
Та все працює логічно, я за ним, він та все логічно. Хвіст палає ниткою нераціонально, сидить на полиці, друзям тепло дає.
2, 3.
Іграшка живе, це факт, не Ілюзія знає, не вогонь палає, а в'язаним Чармандером серце зігріває.
Такий кружечок.
Все послідовно, все у формі іде. Логіка й рими тут разом живе. В'язаним маленьким, але щирим другом Чармандер дарує радість щодня всім людям.
Один, два, скорочення. Вітаю всіх на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена, я в'яжу покемонів. Це зв'язала в прямій трансляції. Підписуйтесь на канал, і там все детально розказувала, як в'язала, і можете в'язати теж зі мною. Це у нас Джингліпаф. Її сьогодні вже закінчуємо в'язати голову. І залишиться в нас ручки-ножки. Це відео я також додам до каналу в відділі прямі трансляції. Джингліпаф вже одне відео є, це вже буде друге. Не забувайте лайкати, щоб нас побачило більше людей і в'язало разом з нами. В'язання – це як терапія. Починаєте в'язати, і всі земні проблеми в теперішній час, і не тільки земні, <laughs> всі проблеми відходять від вас. Тому вітаю. Тому починайте в'язати, і дуже корисно для психіки. Всім раджу. Тепер я зараз трошки знову добавлю, як називається оце? Господи, забула. Мабуть, треба вчити віршів, починаю забувати. Сінтіпух. Треба гарненько набити всі краї, тому що нитка у нас достатньо товста і достатньо цупка. А в нас має бути гарненьке рівне коло. Пісню чуєте, яку про Чармандера зробила вам? І тепер наповнюємо. У нас вже залишиться ще один ряд, два. І ми будемо вже їх скорочувати. Не скорочувати, а закривати. Тому у нас маленька дірочка залишилася, через цю дірочку нам треба гарненько вже дозаповнити, вирівняти всі оці кути. Цю нитку вже можу, нитку, яка була маркером, вже можу. Є звук? Вітанечка, чоловік. Чоловік 3. А що є ще чоловік 1 і 2? <laughs> Не забувайте підписуватися на канал і будемо з вами в'язати покемонів. За мною бачите.
Починається
Бачите вже
Маленький крок
пару покемончиків, ми вже їх зв'язали. Канал новий, тому
десь там за рогом
обов'язково потрібна ваша підтримка.
я готовий йти, серце відкрите навстіж.
Кожного тижня в прямих трансляціях в'яжемо різних покемонів.
Ти зі мною,
Вже нитку маркер витягнула. І тепер це завтра, ні, не завтра, у вівторок добавлю відео на канал про покемона Тогепі. Ми його з вами зв'язала, написала історію його трошки. І оце пісня прем'єра до відео пісня. Трек. Трек до відео. Пісня якось звучить убого. Тому у нас буде трек до відео.
Кожен міст це сцена.
Прем'єра. Та-да-да-да, посвяткували. Ніби посвяткували. Було б що святкувати.
Малі кроки, великі пригоди. Ти зі мною,
До кожного покемона буде маленьке відео історія.
місто велике, та разом не страшно. Тогепі мій друг,
Перше буде про Тогепі, потім про Пікачу, потім про Чармандра, потім про Джингліпаф.
неоні
Ще набиваю. Вона буде така достатньо тверденька,
пригод
щоб вирівняти повністю всі боки. Вона буде достатньо плотно набита.
малий герой, велика мрія.
Такі іграшки, які вже, як, наприклад, медведики, зайчики, їхнє пузо можна набивати не сильно, щоб вони були м'які для спання. А такі іграшки, які мають стояти на ногах або тримати форму, то їх треба набивати достатньо плотно. Отака як Джингліпаф, її треба набивати достатньо плотно, щоб вирівняти всі вугли, які нитка зробила. І тепер ще з цієї сторони вирівняю. Бачите? Чик.
Кожен день починається з мрії. Маленькі кроки, відкривається світ. Десь там за рогом чекає казка.
Тепер у нас можна вже завершувати
Я готовий йти, серце відкрите на всі.
закривати голову Джингліпаф. Один стовпчик
Малі кроки, великі пригоди.
закриваємо. І так чередуємо один стовпчик і зменшення.
Ти зі мною, ми рушаємо в путь. Місто велике, та разом не страшно. Тогепі, мій друг, ми все зможемо здолати.
І продовжуємо один стовпчик,
Сонце грає на нитках пряжі,
зменшення.
міський шум стає нашою мелодією. Кожна лавка, кожен місце сцена для маленького героя великого шоу.
І знов один зменшення.
Малі кроки, великі пригоди. Ти зі мною,
Вітаю! Hello, welcome to my crochet channel. Вітаю всіх на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Це в нас сьогодні вже закінчуємо в'язати голову покемона Джингліпаф. От така у нас буде дівчинка. Отам вже три є готові, які в'язали в прямій трансляції. Тож не забудьте ставити вподобайки і підписуватися на канал.
стає другою пригодою.
Тепер можна просто завершувати.
Тобою й серце
Закриваємо, закриваємо, закриваємо.
малий герой.
Хоча тут ще зробилася маленька дирочка, цю дирочку нам треба дозаповнити синтепухом.
Малі кроки, великі пригоди. Ти зі мною, і ми рушаємо в путь. Місто велике, та разом не страшно. Тогепі, мій друг, ми все зможемо здолати.
Можемо разом.
І ще дозаповнюємо. І почнемо в'язати ручки і ніжки до покемона Джингліпаф. Вітаю вас на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена, і я в'яжу покемонів. Анкету написала вам, як ви відноситесь, питання, як ви відноситеся до... Це навіть не анкета, а просто запитання, як ви відноситеся до покемона Джингліпаф.